Сьогодні хочу вас познайомити з Каріною, це моя учениця. Тепер давай розкриємо карти, скільки тобі вдалося зробити за час навчання, якраз таки з нуля.
Не менше 1000 гривень. Дозволяю собі все, що я хочу.
А скажи, чи вкладала ти якусь суму за час навчання, щоб вийти на цей результат?
Зразу скажу, що це більше 1000 доларів.
А страхи оправдалися чи ні?
<laughs> Звісно.
<laughs> А чи вважаєш ти цю сферу взагалі перспективною?
Ну, мабуть, ні. Це найбільша, скажімо так, мотивація для того, щоб, да, почати щось нове.
Ну що, за зустріч!
За зустріч.
Сьогодні хочу вас познайомити з Каріною, це моя учениця, і я впевнена, що її історія вас надихне. Каріша, перше, що хочу запитати, розкажи, будь ласка, з якими страхами ти прийшла до мене на навчання?
Ой, ну мені здається, коли я йшла до тебе навчання, як і у всіх, перший страх був, що я не зможу заробити. Да? Тобто я не зможу заробити ту суму, з якою, в принципі, я б хотіла, да?
Угу.
Тобто почати. Ну, як мінімум, це була б 1000 доларів, ну а далі вже, як то кажуть, да, більше. Я дуже боялася, що я, в принципі, не зможу реалізувати себе в цій сфері і, в принципі, да, почати заробляти.
Угу.
Ну, але все вийшло не так.
Давай трохи заспойлерим, а страхи оправдалися чи ні?
Страхи, ну, мабуть, <laughs> ні, тому що не оправдалися зовсім ні.
Не оправдалися. Добре, що тебе мотивувало прийти до мене на навчання?
Мене мотивувало, по-перше, це моя сім'я, да, тобто моя сім'я, мої власні бажання.
Угу.
І, звісно, да, ситуація, яка у нас склалася в країні, тому що я хотіла допомагати і батькам, і потрібно було, тобто моє життя змінилося кардинально, і мені потрібно було почати заново заробляти, да, навчитися спочатку це робити. І я вибрала тебе як наставника і саме цю сферу вирішила спробувати. І так як, ну, скажімо так, да, ситуація була така, що батьки в мене були в окупації, мені вдалося виїхати, вони були там, але я розуміла, що їх потрібно теж вивозити звідти.
Угу.
І коли я вже повернулася, ну, тобто я за кордоном пожила і повернулася в Україну, і я розуміла, що мені потрібно їх забирати, і я почала, да, діяти, <laughs> да.
Супер. Класна мотивація, тобто допомогти батькам, це тебе
Да, сім'я – це найголовніше, і це найбільша, скажімо так, мотивація для того, щоб, да, почати щось нове.
правильно, класно, дуже мені подобається і дуже імпонує це. А чи займалася ти до мого навчання товарним бізнесом, можливо, якісь були результати?
Ні, товарним бізнесом я не займалася зовсім. Ну, там були якісь такі мінімальні в мене навики. Це, що я вміла? Я вміла, ну, скажімо так, мінімально налаштовувати рекламу і, в принципі, тільки такі в мене були знання.
Угу.
З товарним бізнесом я зовсім не була знайома.
Угу. Тобто, прийшовши на моє навчання, ти починала повністю з нуля.
З нуля.
Супер.
Да, все було з нуля.
Зрозуміла. Тепер давай розкриємо карти, скільки тобі вдалося зробити за час навчання, якраз таки з нуля.
Так, з нуля, ой, я вже прям точно суму не пам'ятаю. Зразу скажу, що це більше тисячі доларів. Тобто я була мега задоволена, що я коли підраховувала, да, свою таблицю, я розуміла, що ну так, там якийсь результат є, але я не розумію, ну, який там він, да?
Угу.
Але коли все підрахувала, <laughs> я така дивлюсь, думаю, в принципі, скільки. Якраз це вийшло десь 1500 доларів, ну там плюс-мінус 65 десь так тисяч, так.
Угу. Наскільки, якщо мені пам'ять не зраджує, ти вроді писала 90, чи ні? Чи то було вже трохи пізніше після навчання?
То, ну, от якраз ми закінчили, там буквально пройшло, тобто з кожним місяцем в мене дохід, скажімо так, тільки зростав. Не було тьфу-тьфу, ну, не одного такого місяця, да, щоб, наприклад, там в мене сума зменшувалася.
Угу. Угу.
Я завжди мотивувала себе, що мені потрібно кожного місяця, щоб вона як мінімум була стабільна, ну, а вже, да, щоб краще, щоб вона зростала.
Супер, ну це дуже класний результат з нуля. Давай за це вип'ємо.
Да, давай за це, да, дякую.
1500 доларів, тоді зафіксуємо їх за час навчання, тобто за місяць практики.
Так. Так.
Добре, зрозуміла. А скажи, чи вкладала ти якусь суму за час навчання, щоб вийти на цей результат, на 1500 доларів?
Ні, в мене не було зовсім ніяких вкладань, окрім тільки, да, сплати за навчання. Тобто все це було, скажімо так, з тими знаннями, які ти нам давала на навчанні. Все було настільки покроково доступно, що, ну, не було цього сенсу.
Супер.
Було настільки багато методів безкоштовного просування. Ну і в принципі, да, щоб це було якась там реклама на початку. Ні, все було тільки от тими методами, що ти нас навчала навчала нас.
Угу. Супер. А чи відчувала, можливо, ти себе на навчанні, я не знаю, якось там самотньою, покинутою, без підтримки? Чи в тебе все було класно, тебе підтримували, допомагали, мотивували?
Ой, у нас була така класна група, у нас було таке маленьке ком'юніті, ми з дівчатками спілкуємося, ти знаєш, да, що ми взагалі, у нас така група дуже дружня вийшла, і ми один одного і зараз підтримуємо, вже більше року пройшло, а все одно ми підтримуємо один одного, радимо.
Да.
І ніколи сказати так, що я там, ну, не було відповіді на якесь питання. Ні, завжди була відповідь від тебе, від куратора, ну і підтримка, да, скажімо так, однодумців, тобто дівчат, з ким я навчалася.
Угу. Супер, це дуже класно, коли є свої люди, з якими ти з нуля йдеш до результату.
Так, да, це дуже важливо.
Да, бо коли йдеш сама, то, звичайно, це складніше, не всі можуть пройти цей шлях, і більшість може просто здатися, тому що не буде відразу бачити якогось результату. Тому що коли шлях проходиться самостійно, то, звичайно, на це витрачається дуже багато часу і немає знань.
Так. Ну і плюс немає такої підтримки і мотивації, коли ти одна.
Угу.
А скільки зараз, вже от пройшов рік, скільки зараз ти плюс-мінус заробляєш чистими з одного замовлення?
Так, з одного замовлення, ну, це все в середньому, ну, не менше 1000 гривень з одного, це, скажімо так, на якихось звичайних речах, да, ну, це 1000, це мінімум.
В середньому. Угу. Тобто тобі треба мати 40 замовлень мінімум, да, щоб $1000 заробляти.
Мінімум, так. Так.
Так. Ти їх маєш?
<laughs> Звісно.
<laughs> Ти їх маєш.
<laughs>
Супер. Тоді давай поспілкуємось, так як вже пройшов приблизно рік.
Вже більше року.
Більше року. О, супер.
Більше року, так.
Тоді давай поспілкуємось про те, на який результат тобі вдалося саме зараз вийти.
Ой, це взагалі, ну, як я вважаю, то це, ну, я вийшла на гарний результат, і зараз вже я делегую процес, в мене вже є помічниця, якою я плачу, да, зарплатню, як ти нас навчала.
Угу. Клас, клас.
А в середньому чистий дохід, це, ну, незважаючи так, без зарплатні, в принципі, да, і так, ну, від 100 тисяч, 100, 130 стабільно в місяць тільки, да, чистими, так.
Чистими, да? Супер, це дуже прям крутий результат. Байерство – це твоя основна професія, чи, можливо, ти ще з якоюсь сферою поєднуєш?
Так, я поєдную ще з англійською мовою. Я взагалі викладач англійської мови, репетитор саме англійської мови. Я вже більше 8 років викладаю англійську мову. Я не покинула цю справу, я навчилася так свої процеси поєднувати.
Угу.
Тобто в мене є дні, коли я викладаю англійську мову, є інші дні, коли в мене зйомки, це там прийом замовлень, зйомки товару, тобто все це в мене якраз так поєднано, тобто в мене таке насичене, скажімо так, <laughs> різноманітне життя, що я поєдную все.
Угу. Клас. Ти кайфуєш взагалі від цього? Чи це прям таке сильне для тебе навантаження?
Так, ні, взагалі зараз ніяких, взагалі тим більш зараз ще літо, то взагалі в мене в принципі ніяких таких навантажень немає, від цього я кайфую. Я поїхала в інше місто, я можу приймати спокійно замовлення. Там, наприклад, от нещодавно теж їздила в такий міні-відпустку, але я заробила там гроші, і, в принципі, я нічого, <laughs> скажімо так, на те, що заробила, я на ті гроші, да, відбила, да, взагалі.
Клас. Відбила, да? <laughs> Клас, клас.
Тобто немає зовсім прив'язки до локації.
Це дуже круто. А як взагалі змінилось твоє життя під час, після навчання, зараз?
Змінилося. По-перше, змінилося те, що саме навчання мені подарувало дуже близьких людей. Це найголовніше, ніж гроші, все, тому що в мене є люди, з якими я можу поспілкуватися, порадитись, з якими ми просто, ну, скажімо так, <laughs> обожнюємо один одного, спілкуємося не тільки з роботи.
Угу.
І у нас немає зовсім ніякої конкуренції. Ми всі працюємо, ми всі маємо класний результат. У нас взагалі, да, така вже група.
Клас.
І з тобою, да, у нас така підтримка. Я знаю завжди, що там можу з тобою порадитися, і ти мені там даш на це відповідь. Моє життя змінилося кардинально. Дозволяю собі все, що я хочу.
купляю собі, батькам, можу повністю, скажімо так, обстежити себе, все, що мені потрібно, всі моменти, як, скажімо так, і те, що розважальні, і в плані там здоров'я, сім'ї, все можу собі дозволити реалізувати, ну, тобто реалізувати себе і допомагати батькам. І зараз от в мене є деякі проблеми зі здоров'ям, я вже пройшла обстеження, яке, в принципі, вже, ну, більше 50 тисяч я витратила там тільки на обстеження. І зараз ще потрібно мені теж більше ніж 100 тисяч, та, тобто, щоб цю проблему, да, скажімо так, вирішити. Тому ну, раніше, да, ця сума була, вона і так, і зараз, да, не маленька, але я розумію, що я заробляю, я можу відбити, так, я можу це відбити, і я можу дозволити собі зараз це лікування в найкращих клініках нашого міста, тобто не тільки навіть нашого міста, їздила і в інші міста на консультації.
Угу. Ну да, за місяць.
Тому я дуже дякую за таку можливість, да, що вона в мене є, що я до цього прагла і зараз можу собі це дозволити.
Супер, це дуже класно, як мінімум, коли є можливість реально піти, підлікувати здоров'я, і це не прям б'є по карману.
Так. Так.
Розумію, що це суми великі, але, ну, як мінімум, працюючи в наймі, ці суми точно не заробиш.
Так. Да, точно не під'ємна, це 100%, так.
Супер, я рада, що в тебе є такі можливості, але вони тобі не впали з голови, а вони в тебе завдяки тому, що ти прям працювала.
Да, я працюю.
Окей, чи було тобі взагалі складно, чи ти, можливо, просто наскільки кайфуєш, що ти не помічаєш це як роботу?
А зараз я вже майже, <laughs> я так думаю, що я вже цього не помічаю. Тому що в мене зараз взагалі я можу, от там ситуація навіть сьогодні була. Я пішла в кафе, взяла з собою ноутбук, взяла з собою телефон, блокнот. За 2 години швидко все, що мені потрібно було, переписала, записала, з людьми поспілкувалася, прийняла замовлення, все підрахувала, вбила, тобто викупила все. І при тому я кайфувала, да, я сиділа там, пила каву, їла смачну їжу, ну і взагалі, в принципі, і отак от пройшов день, і все, в принципі, я це зробила, да, і інший, скажімо так, інший час я повністю вільна.
Супер.
Тому, да, так.
А чи вважаєш ти цю сферу взагалі перспективною? Бачиш ти її, наприклад, там через років 5-10?
Так, я вважаю її перспективною, тому що поділюся з тобою таким, да, спойлером, я вже відкрила свій онлайн-магазин. Не тільки, да, в мене сторінка, де я, скажімо так, приймаю замовлення, але я ще так подумала, дівчинка, да, яка в мене працює, ми вирішили, що потрібно розвиватися, потрібно, ну, скажімо так, <laughs> розтикатись.
Вау!
Да, я вирішила от відкрити онлайн-магазин, а в майбутньому хочу взагалі відкрити свій шоурум.
Клас!
Да, офлайн, да, дякую.
Бажаю успіхів, <laughs> я й не знала навіть, я думала, ти тільки в сфері байерства, зараз ще й додатково магазин.
<laughs> Да. Так.
Прикольно, класно, дуже класно. Окей, в цілому можемо фіналити. Ти дуже багато всього цікавого розповіла. Як мінімум, я думаю, ти багатьох людей змотивувала. Але маю до тебе ще одне останнє питаннячко, задаю його абсолютно всім в кінці.
Так.
Що би ти порадила людям, які зараз або бояться, або в них є якісь там, я не знаю, страхи, сумніви, що би ти їм сказала?
Що я хочу сказати? По-перше, це не боятися зовсім, тому що ви ніколи не будете тут самі. У вас буде як мінімум ком'юніті дівчаток, хлопців, да, які будуть навчатися. Також з вами буде завжди на зв'язку куратор і Даша, яка також буде вам завжди допомагати на зідзвонах, в чаті. Тому не бійтеся змінювати своє життя, взагалі не бійтеся, просто прагніть чогось, і у вас все вийде.
Супер, дякую за таку рекомендацію. А якщо саме ви хочете потрапити до мене на навчання, заповнюйте анкету, і я з вами зв'яжусь, проконсультую вас, і ви для себе вирішите, потрібно воно вам чи не потрібно. А всі, хто хоче змінювати своє життя, я вас чекаю. Ми будемо також з вами досягати класних результатів, і ви зможете мати класну професію, яка вас не буде прив'язувати до локації, яка в будь-якій країні дасть можливість заробляти віддалено і без вкладень.
Так, да.
Все, Каріночка, дякую тобі велике за таке класне інтерв'ю, і я тобі бажаю успіхів в подальшій твоїй сфері.
І тобі дякую, дякую. Дякую.